Всім привіт! Для одного зі своїх майбутніх проєктів виникла потреба у мережевому трансформаторі. Купити готовий, звичайно ж, не наш випадок, тому в цьому відео розповім про найпростіший варіант розрахунків і покажу, як я безпосередньо робив намотування. Для початку вимірюємо розміри тора, зовнішній діаметр дев'ять сантиметрів, внутрішній чотири і дев'ять та довжина, вона ж висота чотири сантиметри. Далі відкриваємо екселівський файл, ссылку на який знайдете під відео. Цей калькулятор зробив я і, сподіваюся, цей файл у майбутньому трансформується в програму. Зліва бачимо деякі формули для розрахунку та схему тора з необхідними розмірами. Справа найнеобхідніші таблиці, а по центру безпосередньо калькулятор. Вводити значення можна тільки у жовті комірки. Вбиваємо габаритні розміри тора і отримуємо його номінальну потужність двісті дванадцять ват. З таблиць беремо коефіцієнт корисної дії трансформатора для отриманої потужності та магнітну індукцію. Далі вводимо параметри мережевої напруги. Рекомендую ставити двісті тридцять вольт та п'ятдесят герц частота. І вже маємо кількість витків первинної обмотки. Вводимо необхідну нам напругу вторинної обмотки, наприклад, дванадцять вольт. Бачимо максимальний струм в ній при заданій напрузі та кількість витків. З таблиці вводимо щільність струму і всі необхідні для намотування параметри ми визначили. Звертаю увагу, що діаметр дроту вказаний по чистій міді без ізоляції, тому використовуємо таблицю для визначення товщини в ізоляції. Розрахунки проведені, приступаємо до підготовки тора до намотування. Насамперед необхідно ретельно ізолювати тор. Я намотав у три шари пергамент для випічки та каптоновий скотч. Краще, звичайно, використовувати накладки щільного електрокартону. Ізоляція повинна бути дуже надійна, щоб при намотуванні дріт її не прорізав. Інакше коротке замикання на корпус і все піде на нівець. Далі готуємо човник для намотування. Я використав алюмінієвий поріжок. Зробив пропили і, щоб дріт не пошкодився, проклав вздовж розрізану П В Х-трубку від крапельниці. Додатково весь човник обмотав малярським скотчем. Програма визначила, що необхідно сто тринадцять метрів дроту, намотаю з запасом сто двадцять метрів. До кінця дроту паяю багатожильний провід, я взяв у м'якій силіконовій ізоляції перерізом шістнадцять А В Г. Ретельно ізолюємо місце пайки та фіксуємо ниткою та додатково каптоновим скотчем до тора.
Намотування робив наступним чином. У лищатах через прокладки з Д В П, обмотаного малярським скотчем, затиснув тор і роблю тридцять-сорок витків без натягу. Після цього один за одним щільно їх укладаю, за внутрішнім діаметром виток до витка, а по зовнішньому з невеликим розбігом. Потім знову тридцять-сорок витків і так до заповнення шару. Щоб вже укладені витки не розпліталися, закріпляю їх струбциною. Міжшарову ізоляцію я робив зі стрічки, нарізаної з рукава для запікання. Ця плівка виготовлена з поліетиленфталату, має термостійкість до двохсот-двохсот двадцяти градусів і досить міцна. За підсумком я намотав п'ять повних шарів, що загалом склало вісімсот дев'яносто витків. З тим розрахунком, що більше не менше і при необхідності можна буде відмотати. Всі шари мотаються в одному напрямку, і це дуже важливо. До кінця дроту також паяємо силіконовий провід та фіксуємо його. І тепер покажу, як перевірити, чи оптимальна намотана кількість витків первинної обмотки. Для цього визначаємо струм холостого ходу трансформатора. Хоча для різних типів мережевих трансформаторів вважаються нормальними різні струми аж до декількох ампер, як і трансформатори від микрохвильових печей, тим не менш, у своїй більшості оптимальними вважаються струми холостого ходу для трансформаторів загального застосування до п'ятдесяти міліампер. Найперша перевірка, я би сказав, експрес-тест, це підключення до мережі через послідовно включену лампу розжарювання потужністю сорок-шістдесят ват. При підключенні трансформатора вона не повинна не те що горіти, навіть спіраль не повинна мінімально червоніти. Якщо спіраль розжарюється, потрібно ще домотувати витків. І, відповідно, чим сильніше горить, тим більше витків потрібно домотати. Мій трансформатор цей тест пройшов. Тепер мультиметром вимірюємо точні значення струму. Щупи ставимо послідовно з одним із виводів трансформатора. Перед включенням трансформатора в мережу щупи мультиметра повинні бути замкнуті, так як в першу секунду після включення відбувається стрибок споживання струму, який може спалити або мультиметр, або в кращому випадку тільки запобіжник. При двохсот двадцяти вольтах струм становить тридцять шість міліампер, тобто споживання холостого ходу мого трансформатора вісім ват, що є відмінним результатом. Після успішності всіх тестів необхідно ретельно ізолювати всю первинну обмотку. Для цього я використовував стрічку з рукава в три шари, каптоновий скотч, пролакований малярський скотч і знову стрічка з рукава в три шари.
Тепер подивимося, що може цей трансформатор. Намотав вісім витків дротом із сумарним перетином дванадцять квадрат, на виході два вольти, що повністю відповідає розрахунковим, і при короткому замиканні струм становить близько трьохсот шістдесяти ампер при напрузі пів вольта. Тобто свої законні сто вісімдесят ват видає. А на цьому все. Впевнений, що у майбутньому цей трансформатор ще з'явиться у моїх відео. Пишіть у коментарях, чи був у вас досвід намотування трансформаторів, а у мене є ще один красень, який потребує намотування, і це буде точкова зварка. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.